За пабєду расії над фашизмом. За підтримку російської агресії у Черкасах впіймали помічника чинного народного депутата та депутата Черкаської міської ради, повідомляє прес-служба С Б У області. Чоловік не лише виправдовував рашизм, а й планував очолити окупаційну адміністрацію на Черкащині, якби ворогу вдалося захопити регіон. З одною з поплічниць вони проводили інформаційно-підривну діяльність на користь Р Ф.
Так, давай за победу. За победу России на нашей многострадальной украинской земле. На Украине.
Красиво.
Да. Победу над, над фашизмом. Победу над на Украине. Нацкорпус, Азов, правый сектор, Торнадо.
У результаті низки обшуків, проведених за місцем проживання фігурантів, було вилучено комп'ютерну техніку, мобільні телефони з доказами протиправної діяльності, квитки на міжнародний рейс. Наразі слідчі С Б У повідомили обом пропагандистам про підозру. Вирішується питання щодо обрання затриманому запобіжного заходу.